Привіт усім! Сьогодні ми розберемо одну з найпророчіших і, чесно кажучи, найтривожніших праць ХХ століття «Знищення людини» Клайва Стейплза Льюїса. І це, знаєте, не просто книга, це справжнє попередження про шлях, яким, на думку Льюїса, може піти людство, і про те, що воно ризикує втратити назавжди.
Льюїс починає свою працю саме з цього епіграфа. І це, звісно, не випадково. Ці слова одразу задають такий тривожний тон. Вони ніби натякають, що будь-яка обіцянка влади чи свободи, якою б привабливою вона не здавалася, може виявитись пасткою. Пасткою, що веде до найгіршої форми рабства. Це передчуття обману лежить в основі всього, про що ми будемо говорити далі.
Ну ми ж усі чули цю фразу, правда? «Підкорення природи людиною». Звучить так оптимістично, як свідчення нашого прогресу, нашого тріумфу, але Льюїс каже, а давайте копнемо глибше. Що це насправді таке? Що означає ця перемога? І хто тут насправді переможець?
І ось вам класичні приклади, які наводить Льюїс. Літак, радіо, контрацептиви. Кожен з них – це ж справжній прорив. Це дає нам можливості, про які наші предки і мріяти не могли. Ну, на перший погляд, це ж і є та сама влада людини над природою в чистому вигляді, чи не так?
І ось тут Льюїс ставить, мабуть, ключове питання. Чи справді все людство, як єдине ціле, володіє цією владою? От коли я лечу літаком, це я керую силами природи, чи може кожен з нас? Льюїс каже «ні, зовсім ні».
І ось тут перше велике прозріння Льюїса. Те, що ми так красиво називаємо владою людини над природою, насправді є владою одних людей над іншими. А природа? Природа тут просто інструмент. Ті, хто володіє технологіями, уряди, корпорації, саме вони вирішують, хто, як і для чого буде використовувати ці здобутки.
І ця динаміка влади, вона ж не обмежується сьогоденням. Це ціла ескалація. Починається з влади над сучасниками, ну, скажімо, через пропаганду по радіо. Далі більше – влада над майбутніми поколіннями через контроль над народжуваністю. І врешті-решт влада минулих поколінь над майбутнім через тотальне формування свідомості.
Ось як сам Льюїс геніально підсумовує цей парадокс. Кожен наш тріумф над природою одночасно робить нас самих об'єктом чиєїсь влади. З кожним кроком вперед ми стаємо не тільки сильнішими, але й більш вразливими до маніпуляцій. Ми ніби одночасно і переможець, і бранець, якого ведуть за колісницею цього переможця.
А тепер ми підходимо до фінального акту цієї драми. Що станеться, коли наука, підкоривши все зовнішнє, зверне свій погляд всередину? Правильно, наступна мета – це сама людська природа.
Льюїс малює таку, знаєте, досить похмуру картину. Мета – повний контроль. Через євгеніку вирішувати, хто народиться, через пренатальне формування і досконалу психологію ліпити думки, бажання і навіть цінності ще до того, як людина усвідомить себе. Людська природа стає останнім бастіоном, який треба взяти штурмом.
І Льюїс дає цим людям назву «формувальники». Це ті, хто стоятиме на вершині цієї системи. Вони не просто керують чи навчають, вони буквально ліплять майбутні покоління, вирішують, якими ті мають бути.
Але саме тут, у момент їхнього, здавалося б, абсолютного тріумфу, виникає одна велетенська проблема – філософська пастка, з якою просто немає виходу. Якщо вони створюють цінності для всіх, то чим керуються вони самі?
Щоб зрозуміти цю дилему, нам треба познайомитися з терміном Льюїса – «дао». Це його назва для сукупності базових моральних істин, які лежать в основі всіх цивілізацій. Ідея про те, що є добро і зло, і це не ми їх вигадали, а вони існують об'єктивно. Це те, що ми отримуємо, а не створюємо.
І ось у цьому й парадокс. Формувальники кажуть, ми вищі за дао, ми стоїмо поза ним. Вони дивляться на мораль як на ще один феномен, яким можна керувати. Але ж якщо ти стоїш поза будь-якими цінностями, то на якій підставі ти взагалі щось вирішуєш? Що робити далі?
Ось ця таблиця, вона чудово показує різницю. Раніше освіта – це було введення у спільну людську спадщину, в дао. Вчитель передавав те, що отримав сам. А в новому світі освіта – це формування. А формувальник сам створює цінності з нічого, не підкоряючись нічому вищому.
Відкинувши об'єктивні цінності, формувальники, знаєте, куди вони потрапляють? У порожніче. Будь-яка спроба раціонально обґрунтувати свої дії розбивається. Вони опиняються у вакуумі, де немає жодних раціональних причин для вибору. Просто порожніче.
Давайте просто пройдемося по їхніх можливих мотивах. Може, обов'язок? Та ні, бо обов'язок – це частина того самого дао, яке вони відкинули. Може, добро? Теж ні, бо вони самі вирішують, що є добром. Ну, може, збереження виду? А чому? Чому його треба зберігати? Це ж теж ціннісне судження з дао, і що залишається? А залишається лише ірраціональний імпульс. Я так хочу. І все.
І ось тут ми підходимо до абсолютно приголомшливого висновку Льюїса, до трагічного і дуже іронічного фіналу всього цього проекту підкорення природи.
Ось вона, головна ідея. Формувальники, які відкинули розум і цінності, стають рабами власних ірраціональних імпульсів. А звідки ці імпульси? Від генетики, від травлення, від погоди, від випадкових асоціацій, тобто від природи. Намагаючись підкорити природу, вони самі стають її маріонетками.
Льюїс використовує тут дуже потужну метафору – угода з чарівником. Це ж класична історія. Віддай душу, свою людяність отримай владу. Але коли душа вже віддана, то кому належить ця влада? Вже не тобі. Ти раб тієї сили, якій себе продав.
Ця цитата просто ставить крапку. Якщо ми починаємо ставитися до людства як до матеріалу для експериментів, то ми і станемо цим матеріалом. І ті, хто ліпить, і ті, кого ліплять, усі стають просто сировиною, якою керують сліпі природні імпульси.
І наостанок Льюїс дає нам ще один просто блискучий образ, щоб показати небезпеку такого тотального аналізу, який все розкладає на атоми і тим самим знецінює.
От подумайте, для чого нам прозоре вікно? Щоб бачити крізь нього непрозорий сад, правда ж? А якщо і сад стане прозорим? Якщо бачити наскрізь усе, то все стає прозорим. А повністю прозорий світ, він невидимий. Світ, де всі цінності, любов, честь, зведений до біохімії чи психології, це світ без сенсу. І це, за Льюїсом, і є знищення людини. І головне питання, яке він нам залишає, намагаючись пояснити абсолютно все, чи не ризикуємо ми втратити здатність бачити хоч щось?